Пішов я у лісочок назбирати дубових яблучок. Отак вони іноді ростуть кучками на листях. Вже листя обсипається. І будемо робити чорнила дубові для письма, каліграфії і для заправки старих маркерів. Я зняв детальний майстер-клас за ссылкою під цим відео. А зараз показую, що я саме збираю. Потім я то буду подрібнювати. Ось так вони збираю, валяються вже під ногами. Достатньо їх зібрати. Тут бере такі дубильні речовини, і при реакції із залізом дубильні речовини дають чорноту. Навіть можна ржаві цвяхи використовувати, чи залізо будь-яке, яке помістити в цей водний, ну, водою залити, їх пом'яти. І навіть так я робив перші свої чорнила. Не часто вдається знайти добрий врожай цих яблучок, цих гал, тому я запасаю, щоб зробити чорнила на декілька років, якими ми пишемо досить активно. Декілька порад по збору таких яблучок. Шукайте дуби, де їх щедро навішано або вже валяються. І не гавте з часом, тому що якщо листя вже повністю обсипано, їх знайти тяжче, бо гали обсипаються з листям перші, перші, і потім наступне листя вже їх прикидає. Тому оця пора зараз саме ідеальна для збору таких яблучок. Перше листя вже почало обсипатися, але ще на деревах достатньо листя висить, але гал уже там немає. Творіть свої чорнила, будьте самодостатні, вивчайте природу, ремесла народні і будьте добру на землі.